Велика й мала. На квітці зустрілися бджілка й оса. Обидві нектару попити схотіли. Ось, каже осі благородна бджола, ти, може б, на іншу квітку присіла. А що тобі мало, бджілко, нектару? Оса гонорово перебила бджолу. А може, я хочу пити цей трунок у парі, а ти мене гониш на квітку саму. Бджола не промовила більше нічого, тільки попила нектар і полетіла. Оса ще на квітці крутилася довго і зрозуміла, що знову осиротіла. В житті так буває, набиваючись в друзі, треба рівню собі підбирати завжди, а так, пристаючи до всіх у окрузі, залишишся без друзів, але й без біди. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.